Привіт, це програма «Під прицілом», я Віка Петрова, і ми починаємо. Ми трохи змінили локацію, бо ми в гостях у гурту FRANKOband.
Сукня біла, мої очі для тебе тепер.
У нас сьогодні справжня дівчача туса, бо тут неймовірно гарна Юля Ходи. Юля Хащевська. Привіт.
Привіт. Для твого тіла.
До речі, Юль, ми з тобою разів сто домовлялися про зустріч, але ось воно нарешті сталося.
Е, якось так трапляється, що коли ти на фрілансі або ти сам собі бос, е, сподіваєшся, що часу буде набагато більше, а воно зовсім навпаки. Весь вільний час, який з'являється, ти починаєш приділяти роботі ще більше і більше. Тому вибачай.
Нічого, але супер, що воно ось нарешті. Як, до речі, справа у гурті?
У гурті справи зараз дуже насичено. Є нові учасники, потрібно напрацьовувати новий контент, і в нас дуже багато нових і цікавих планів.
Це, до речі, Назар Голей, так?
Так, він найновіший учасник гурту FRANKOband, він новий вокаліст гурту, і я дуже тішуся, що він з нами.
Угу. Симпатичний. Угу. Де дівся попередній?
Не знаю. <laughs> Я думаю, кожен може спитати його. Ми наразі більше не працюємо разом, непогано розійшлися, але наші шляхи все-таки ведуть в різні боки зараз.
А, про твій альбом. Вже пройшло трохи часу. Що має статися, щоб такий геніальний альбом з'явився?
О, дивися, зараз я абсолютно вся у FRANKOband.
Угу.
Повністю. Я не маю часу і, в принципі, поки натхнення не маю розпорошувати себе на ще щось. Тому що ми собі стільки всього напланували, що наступні, можливо, три роки ми будемо зайняті з дня в день. І я думаю, що альбом м, швидше з'явиться у FRANKOband.
Яка тобі найбільше подобається пісня із твого сольного альбому?
А, Люби мене або дай мені спокій. <laughs> Я знаю, що вона не настільки популярна серед слухачів, тому що вона така трохи більш андеграундна, але вона для мене має е, певний особистий підтекст. Ну, тобто я знаю, як ніхто, про що вона.
Про стосунки. Ти ціпка у ідеального ведмедя.
<laughs> Я думала, на це ніхто не зважає.
Звертають увагу.
І направду так, ми живемо і працюємо разом. І я думала, що нічого складнішого не може бути за це, але я вважаю, що це наша перевага. І, напевно, саме тому ми разом. Коли ти е, людину любиш, коли ти з нею в стосунках і коли ти з нею працюєш, ви проводите разом двадцять чотири на сім. Постійно. А я завжди за особистий простір.
Але, незважаючи на це, Юлік мені не набридає. <laughs>
Він знає, як абстрагуватись, чи це робиш ти?
Мені просто з ним завжди цікаво.
Ага.
Завжди є про що поговорити. В нас не буває якихось таких незручностей, якихось моментів, коли нам нема чим зайнятися окремо один від одного чи разом. Тобто не буває такого. Ми завжди в тонусі, наші стосунки завжди активні, тому що якщо ми не проводимо час разом як пара, то спілкуємося як колеги.
Цитуючи твою пісню «Може, трохи з перцем моя душа, то ти така?»
Я, можливо, але цей текст я писала, базуючись на <laughs> словах своїх хлопців, чесно кажучи. Мені завжди здається, що я доволі спокійна, але кожен з них мені свого часу казав, що у мене непростий характер. Хоча, якщо дивитися на сьогоднішній день і порівнювати мій характер і характер мого коханого, то фу, я просто ангел. <laughs>
Він там, до речі, десь слухає.
Будемо сподіватися, що він цього не почув.
А як, до речі, чи любиш ти інтерв'ю? Комусь давати?
Не дуже. Але тобі мені приємно давати інтерв'ю.
О!
Направду не дуже, тому що мені дуже важко а, входити в контакт з новими людьми. І це не тому, що я якось там погано відношуся до людей, чи я не люблю цих людей, як мої знайомі всі говорять. Просто я до кінчиків пальців інтроверт, і мені направду важко буває спілкуватися. На двадцять восьмому році життя я нарешті з цим змирилась, і мені зараз комфортно. Я, в принципі, бажаю усім таким, як я, я знаю таких дуже багато, прийняти себе, тому що це полегшує життя.
Тому, якщо ти не дуже любиш інтерв'ю, я буду тікати з кадру і лишу тебе одну тут.
Ти придумав? <laughs> То нащо тобі той кульчик в носі? <laughs> О, Боже мій! <laughs> Привіт усім, хто задає мені це запитання. Направду, дуже е, запитання чисте з мого життя, особливо з мого минулого життя, е, коли я ще жила в своєму рідному місті в Рогатині, тому що кульчик в носі у мене вже років з п'ятнадцяти, напевно. От, і <laughs> завжди всі казали, нащо тобі, ти підростеш, ти знімеш, нащо тобі, тобі того не треба, мене навіть в лідера школи не пустили через те, що в мене сережка в носі була. Але, чесно кажучи, досі не хочеться її знімати. <laughs> Дуже комфортно себе почуваю взагалі все, що я роблю своїм тілом, пірсинг і тату, роблю в першу чергу для себе, тому що мені так добре, я так собі подобаюсь в дзеркалі.
Тобто прочитали, викинули там, порвати.
Порвати, викинути.
Але це, це не я.
Ми потім самі, ми, ми самі поприбираємо.
Давайте.
<laughs> Я просто не рву папірці, в мене немає цієї штуки.
Угу. У тебе є п'ять секунд, щоб розказати про один свій недолік і одну перевагу. Боже мій, зараз я як егоїстка, напевно, виглядаю. Який у мене недолік. Недолік – це, напевно, те, що я трохи не впевнена в собі, а перевага – це у мене добре розвинене логічне мислення. Ще недолік, що я думаю довго. Зізнання. Добре, поїхали. Коли я сплю вночі, я сплю з відкритим ротом. Перше. Потім я прокидаюся, і це приблизно чотирнадцять нуль нуль. Я дуже люблю їсти хліб. Хліб свіженький білий і запивати його вином. В силу того, що я працюю в чоловічому колективі, я інколи каюсь, вживаю нецензурну лексику. І ще, оскільки мені вже близько тридцяти, і в мене гіперболізована міміка через роботу, я колю ботокс в чоло. Знаю, ти слідкуєш за фігурою і завжди хвилюєшся за калорії. Чи можеш ти з'їсти для нас шматок торта, якщо не замучить совість? <laughs> Звичайно, ви не все знаєте. Ми з Юльком влаштовуємо собі чітміли. Переважно вони у відпустці, або деколи, коли в нас стався якийсь робочий стрес, і нам треба його зняти, і їмо ми в той момент дуже-дуже багато. Тому це без проблем. <laughs> Тіпа, ходи, тут треба твоя допомога.
Сядь, сядь, сядь отут во. Почекай. Будемо кормити тобі з ложечки.
А, ходи.
Я просто.
Ми маємо це все, з'ї... все з'їсти? Ну, на. <laughs>
Ти більше їж. Це якраз тобі нормально для своїх.
Я більше їм. <laughs> Ну, так завжди. <laughs> Якби ти була машиною, то якою? О, я би була машиною своєю. У мене смарт малесенький. <laughs> Дуже комфортна машина, яка завжди може втиснутися всюди, куди треба, яка має прекрасний смарагдовий колір. І я думаю, що так. <laughs>
То ти така, як твоя машина?
Мабуть. Точно не червоне Порше, як мене деякі люди порівнювали. Ні-ні-ні-ні. Я дуже боюся телефонних дзвінків. <laughs> Я їх не люблю і мені некомфортно спілкуватися по телефону. Тому якщо ви мені телефонуєте, то ну, швидше за все я зайнята, але якщо я не беру трубку, можливо, я просто, просто боюся з вами <laughs> говорити. Ой, ці завдання. <laughs> двадцять п'ять секунд, щоб відкрити і налити. Це про що? Тільки не шампанське. <laughs> Ой, а тут якийсь такий нетиповий корочок, що з ним робити?
Це якась вообще.
А, він відкручується.
Шампанське.
Mm, я думаю, це брют, правда? Правда?
Ні.
Просеко теж не занадто газоване. Чесно кажучи, що брют, що просеко, це однаково.
Може, це фе-, може, це Феррарі?
Чорнило за, за три п'ятдесят.
Ой.
Чому чоловіча компанія краще за жіночу? Ні, чоловіча компанія за жіночу не краще. Нема нічого кращого, ніж посидіти зі своїми дівчатами ввечері. <laughs> Але чоловічий колектив – це значно краще, тому що, звичайно, я зустрічала в житті чоловічу заздрість, але вона зустрічається не так часто, як жіноча. У жіночому колективі це стандартна штука, в чоловічому немає, чоловіки говорять трохи менше, але з ними загалом легше, їх легше зорганізувати, більш відповідальні, менш емоційні, що в роботі плюс. Тому, тому, власне, мені вже п'ять років дуже круто працюється в чоловічому колективі.
Перестань мені казати все те, як мені не личить поводитись. Ми з тобою, наче в зорельоті, без повітря важко знаходитись. Спинись, змовчи і цілуй, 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 що є сил. В твому всесвіті мені замало світил. Подивись на мене, я така ж, як усі. Плащ кольору неба, ноги босі в росі. Подивись на мене і прийми все, як є. А як ні, то віддай мені серце моє. Подивись на мене, я така ж, як усі. Плащ кольору неба, ноги босі в росі. Подивись на мене і прийми все, як є, є. А як ні, то віддай мені серце моє.
Mm-hmm.
Побачимося з вами дуже скоро. Це була програма «Під прицілом». Я Віка Петрова, неймовірно гарна Юля Хащевська. Па-па!